Привіт! Сьогодні у нас тренування на нижній корпус. Це наш, а вже ж поперек, сідниці і ноги. Ну і взагалі розкриття тазу. Ми спробуємо вийти в кінці нашого сьогоднішнього тренування в самаконасану. Це шпагат широкий. Не лякайтеся, я знаю, що ви його не робите, і взагалі-то я теж його довго не робила, але це не означає, що ми не можемо пробувати, ми не можемо дихати, спілкуватися зі своїм тазом і намагатися його розкрити. Обов'язково пам'ятайте, що в будь-якому розкритті суглобів найважливіші речі – це таз насправді. Тобто, якщо ви відчуваєте біль в колінах, біль в гомілках і так далі, зупиняйте рух, збирайтеся, пробуйте знову взаємодіяти зі своїм тазом. Добренько? Отож, розпочинаємо з сідничок. Сіднички – це реально низ ще нашої спини, там кріпляться м'язи, тому це не просто жопокач, що є теж класним, але це такий мікс, так, нижньої частини корпусу. Що ми будемо з вами робити? Ми по 15 разочків з вами поробимо махи з кішки. Ось такі махи в нас будуть 15. Потім я попрошу вас вивести ногу в бік. І тут теж робити мах, але важливо, що він іде тільки вверх, як шлагбаум, і вниз, не торкаючись килима. Добре? Тому що я помічаю часто ось такі зайві рухи у вас, це не зовсім, ну, це просто витрачення енергії. Нам треба її накопичувати. Тому ми працюємо просто строго. У нас носочок на себе, я працюю вдих вверх і видих, не торкаючись, укладаю ніжку. Вдих вверх і не торкаючись, я укладаю ніжку. Ось таким чином. По 15, потім у нас буде витягнення. Ось. Ну, і далі я вам ще все покажу. Поїхали, працюємо, розподіляємо вагу тілу це якби поза стола, поза кішки, поперек. Не перегинаємо, ми прячемо вигин і вигинаємося в усі боки. Розподіляємо вагу тіла по всім кінцівках. Це ваші кисті, це ваші ноги. Тобто я не просто укладаю так вагу тіла вперед, а я ось якби я відштовхуюсь, це важливо. Можна коліно зараз лівої ноги трошки в центр перевести, щоб утворити трикутник, і витягнути рівну праву ніжку назад. Працюємо мах вверх, сідничку піджимаємо і видих м'яко її опускаємо не до кінця. Підготувалися. Старт. 1. І видих. 2. Не забувайте розслабляти ногу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Дих. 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 Видих. Далі ми переводимо ніжку на вдосі в бік, вдих. І носочок на себе, видих. Поїхали, працюємо 15, я знаю, що ви втомилися, тому працюємо. І видих, ніжка не торкається підлоги. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих. І видих, ніжка не торкається підлоги. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих. І видих, ніжка не торкається підлоги. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Дих, а видих. Після того, як ви зробили 15 підходів, ми укладаємо ножку на підлогу і починаємо їхати в бік, тим самим розкривати тут суглоб і зробіть, будь ласка, кут 90, аби ваша п'яточка була на лінії з коліном. Ось таким чином. Ось. І стікаю, мені дуже приємно. Тут може п'яточка теж бути таким чином. Можете укладати ось так ніжку. Дивіться, слухайте свої зв'язки в коліні. І тут таймер, ми розкриваємо таз, стікаємо діпово на хвилинку. Час пішов.
Від вашої витягненої ноги ви починаєте потрошку збиратися. Вдих, поступово, дуже ніжно, я знаю, що ви зараз відчуваєте видих. І збирайте ноги. І можете ось таким чином, як компенсацію, сісти посидіти. Чути вібрацію в тазу, наскільки зараз різні відчуття, наскільки ця нога відчуває себе більш вільніше, пропрацьованіше. Без оцінок, просто поспостерігайте за собою. Можете компенсувати, до речі, поки свої кисті. Відновити дихання. І ще розгорнути себе ось таким чином. Окей. Готуємося до другої ніжки. Відбудуйте себе і працюємо на другу сторону. <laughs> Витягаємо ліву ніжку вдих, видих. 15. Вдих, а видих. Піджимайте сідничку вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. А видих. Піджимайте сідничку вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. А видих. Піджимайте сідничку вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих, а видих. Переводимо ніжку далі в бік і носочок на себе видих. Працюємо вдих, а видих. Вдих, а видих. Вдих. Не поспішайте, видих. Я знаю, що вам дуже хочеться. Вдих, а видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Не поспішайте, видих. Я знаю, що вам дуже хочеться. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Працюємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Не поспішайте, видих. Я знаю, що вам дуже хочеться. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І коли ми закінчили наше коло, наша ніжка торкається килима, і ми проїжджаємо в бік, розкриваючи таз, і п'яточка, коліно, одна лінія, носочок теж від себе. Все, і ми розслабляємося. Ідіть діпово, чуйте себе, відчувайте і дихайте. Хвилина пішла. Від витягнутої ноги ми збираємося потрошку, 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 потрошку. І наразі ми виходимо як у відпочинок у триконасану, просто в нахил в широкому куті. Носочки ми трошки збираємо більше в центр. І стікаємо, просто ліктями хочемо стікти. І розслабляємо голову. Вага тіла на носочках, а не на п'ятках. Відбудуйте себе, будь ласка. І ми дихаємо, трошки поговтайтесь так в один бік і в другий.
Окей, наступний рух — це я витягаю ручки вперед трошки. Потягніть спинку і видих, я збираю ручки під плечі. І звідси ми роз'їжджаємося в самоконасану. Дивіться, потрошку роз'їжджайтеся. Якщо це все, то це все. Стійте тут 30 хвилин, дихайте, пробуйте розслабляти свій таз. Якщо вам дуже боляче, неприємно, трошки збирайтеся, але різко не виходьте. Тобто ми проводимо таку м'яку маніпуляцію, добренько? <clears throat> Якщо виходить трішки глибше, глибше, глибше ще піти, то йдемо, окей? Може бути це так, наприклад, поки що. Не у всіх одразу є цей шпагатик. 30 секунд проводимо в ньому час, потім збираємося м'яко і повторюємо це ще два рази. Поїхали, час пішов. М'яко припідіймайтеся, сідайте на сіднички, збирайтеся дуже ніжно, поступово. Можете трошки взбовтати так суглоби, ноги. І компенсувати, можливо, себе <clears throat> навіть в бабочці. Або просто витягтися в таку ліниву складку, можете зігнути спинку, просто це для компенсації ніжок. Зробіть скруточку вправо, а видих центр. І вліво. І центр видих. Ну і що, у нас ще два підходики, самоконасани по 30 секунд. Вітаю вас на фініші, у вас останній, третій підхід, і обов'язково відчувайте, наскільки він глибше. Якщо це навіть на міліметр, то це вже перемога. Оцінюйте, не оцінюйте навпаки себе, а помічайте зміни в краще і вірте в них.
Скорпіога любить вас. Дякуємо вам за увагу. Гарних всім шпагатів!